Вітаю, друзі! Це прогноз погоди в Україні на неділю, 27 липня. Літо в самому розпалі і попереду ще один гарячий день. У більшості регіонів збережеться спека, але зросте ймовірність локальних дощів та гроз, особливо ближче до вечора. Також увага! В Україні зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки, тож утримайтесь від вогнищ у лісах і на відкритих місцевостях. А тепер докладніше по регіонам. Київ, Чернігів і Суми вдень від 30 до 32 градусів. Буде без опадів, але ввечері можливі короткочасні грози. Атмосферний тиск стабільний, вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. У центрі, Вінниці, Полтаві і Кропивницькому температура вдень до 33 градусів тепла, вночі плюс 20, плюс 21. У другій половині дня локальні зливи з громом, особливо в Полтавській області. Дніпро, Харків, Луганськ і Донецьк спека триватиме плюс 34 градуси і вище. У Харківській і Луганській областях можливі сильні грози з вітром до 15 метрів на секунду. Південь України сухо, сонячно, до плюс 35 градусів вдень. Біля моря трохи свіжіше, плюс 30, плюс 31, але високий рівень ультрафіолету, тож не забудьте про захист від сонця. Захід України – Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород – тут прохолодніше, плюс 26, плюс 28 градусів. Подекуди пройдуть короткочасні дощі, особливо в гірських районах. І наостанок мудрість наших пращурів. З цього дня починається спад літа, який продовжиться до 26 серпня. У цей час листя на деревах починає набувати осіннього забарвлення. У минулі часи помітили, якщо день 27 липня спекотний і сухий, то зима буде морозною і малосніжною. Дякую, що дивитесь наш прогноз. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі вже завтра з новими погодними новинами. Слава Україні!